Обговорення майбутньої співпраці муніципалітетів Славути та польського Любартова проходило в режимі онлайн. Участь в зустрічі взяли представниця Асоціації міст України, організації, що впроваджує міжнародний проєкт «Мости довіри», представниця Асоціації польських міст та представники міської влади та комунальних підприємств Славути і керівники Любартова.
Нам дуже-дуже важливо працювати спільно з Асоціацією польських міст і Асоціацією міст України. Тому це дві дуже потужних організації, але саме головне, що вони не тільки політичні, скільки вони є результативні для нас, для громад, особливо зараз.
Сторони презентували спроможності своїх громад. Потенціал Славути презентувала начальник відділу стратегічного розвитку виконавчого комітету Іванна Холод. Бургомістр Любартова Кшиштоф Паснік запевнив, що місто готове ділитися досвідом роботи у будь-якій галузі, яка зацікавить славутчан. Натомість міський голова Василь Сидор виокремив пріоритетні напрямки вектору майбутньої співпраці. Це енергозбереження, використання сонячних панелей, газова когенерація, біогазові установки, це питання управління відходами тощо. Обидві сторони виявляють готовність розглядати варіанти потенційних фінансових можливостей спільних проєктів. В найближчий час представники Славутської громади разом із експертом Асоціації міст України відвідають Любартів для безпосереднього ознайомлення із досвідом міста-побратима у вирішенні піднятих проблем.